Як стопа витримує вагу тіла? Стопа – це унікальний амортизатор, який приймає на себе всю масу тіла при стоянні, ходьбі, бігу і стрибках. Вона складається з 26 кісток, понад 30 суглобів і більше 100 зв'язок та м'язів, які створюють три основні склепіння. Поздовжнє внутрішнє склепіння – від п'ятки до великого пальця. Поздовжнє зовнішнє склепіння – від п'ятки до мізинця. Поперечне склепіння – поперек стопи під пальцями. Ці склепіння діють як пружини, розподіляючи навантаження та пом'якшуючи удари. Як рухається стопа під час кроку? Фаза опори на п'ятку. Удар п'яткою. При кроці стопа першою торкається землі п'яткою. Власності працюють м'язи гомілки, литкові, які контролюють плавність дотику. Прокат через стопу, фаза перекату. Вага переходить від п'ятки через зовнішній край стопи до подушки під великим пальцем. Ендорсний рух, де ключову роль грають дрібні м'язи стопи, що стабілізують її. Відштовхування – фаза підйому пальців. Ефема перекочується на носок, і м'язи пальців, особливо згиначі, активно підтягують стопу, створюючи імпульс для наступного кроку. Синегливу роль відіграють ахілове сухожилля та литково-гомілкові м'язи. Як працює стопа при стрибках? При приземленні стопа спершу торкається підп'ятником, який амортизує удар. Далі склепіння стопи пружинить, стискаючись і одразу відновлюючи форму. Це знижує навантаження на коліна та хребет. При відштовхуванні активно включаються лиггиначі пальців стопи, короткі м'язи стопи, міжкісткові, червоподібні, липлитковий та камбалоподібний м'язи. Які м'язи працюють у стопі? Стопа має власні короткі м'язи, які тримають склепіння, язухають пальцями, стабілізують положення при опорі. Серед них короткий згинач пальців стопи. Згинає 2-5 пальці. Короткий згинач великого пальця для сильної опори. Відвідний м'яз великого пальця формує поперечне склепіння. Мабоні м'язи розводять, зводять пальці для балансування. Також у ходьбі.